Сьогодні Рогатинщину з робочим візитом відвідала депутат Івано-Франківської обласної ради Марія Савка. Спершу депутатка мала ділову розмову з міським головою Сергієм Насаликом. Обговорювали питання життя громади у часі війни. Зокрема, зачіпали теми виконання бюджету, підтримки Збройних сил України. До слова, з місцевого бюджету на допомогу армії торік було виділено чотирнадцять мільйонів гривень. Говорили також про демографічну ситуацію та стан справ у медицині й освіті. Відтак Марія Савка та Сергій Насалик завітали у Рогатинський ліцей імені братів Рогатинців. Тут за кошти депутатського фонду пані Марії у сумі чотириста шістдесят шість тисяч гривень було проведено ремонт у частині підвального приміщення закладу освіти, замінено вікна та закуплено меблі до учительської кімнати. Представники влади оглянули один із найбільших спортивних залів громади, де наразі є потреба у заміні підлоги. Під час розмови було озвучено кілька варіантів у вирішенні цієї проблеми. Коли стосовно цього питання буде ухвалене остаточне рішення, депутат обласної ради Марія Савка пообіцяла долучитися до ремонтних робіт у спортзалі. Адже ним користуються не лише учні ліцею, а й жителі Рогатинщини, зокрема учасники бойових дій, ветерани війни. Тож безпека і комфорт у приміщенні передусім. Міський голова Сергій Насалик зауважив, що наприкінці січня планують провести об'їзд освітніми закладами громади щодо визначення найважливіших потреб кожного з них. Варто зауважити, що у дві тисячі двадцять четвертому році з бюджету громади було використано понад два мільйони гривень на проведення ремонтних робіт та зміцнення матеріальної бази закладів освіти краю. Однак підтримка депутатів обласного рівня щодо питань розвитку у галузі освіти є дуже важливою і реально результативною.